І в нас на тижні була впевнена та в якійсь мірі несподівана перемога від Шахтаря. Шахтар відроджується, Шахтар повертається.
Шахтар зробив правильне підписання у чолі Арда Турана, тому що це сучасний тренер, і там е, молоді сучасні гравці, е, яким треба робити своє ім'я. Не грати так, начебто вони там прийшли, не Евертон, не Гіналдо, і це умовні там Луїс Адріано та Дуглас Коста. Їм потрібно стати своїми якимось шляхом пройти. І ось саме Арда Туран, він також, я не можу сказати, там, що це видатний якийсь тренер, що він чогось багато достиг, зробив.
Але автор, авторитетний мужик.
Але авторитетний, пограв, і в нього є своє сучасне бачення футболу, і саме для молоді, так, дуже важливо оце поставлення цього. І він прийшов, він вводить свою, вони дуже фізично працюють, що відповідає міркам сучасного футболу, і через це це тренер, який може побудувати нову систему.
Ні, ну і результат дуже позитивний, тому що обіграти Бешикташ на виїзді там з рахунком ще й чотири два з запасом. Але перформанс мене дуже вразив. Ну, я завжди ставлю Шахтар вище, ніж Динамо в плані фаворитів на чемпіонат України. І зараз це прям виправдано. Це не те, що, типу, ну, Шахтар він просто сильніше, він має перемогти. А це про те, що, ось як ти говорив, щоб Динамо стало чемпіоном, має скластись багато факторів. Ось мені здається, що в цьому сезоні ці фактори не складуться через те, що Шахтар перестане валяти дурня. А для Динамо це дуже важливий фактор, щоб Шахтар валяв дурня, і тільки так можна взяти чемпіонство. Зараз, мені здається, Туран... Ну, ми не знаємо, що буде далі, звісно, але кажу, початок дуже вражаючий.